Вітаю всіх, хто цікавиться сучасними освітніми технологіями та дитячою творчістю. Мене звати Dzyuba Ірина Олександрівна, і я керівник гуртків початкового технічного моделювання «Творча майстерня» та «Дитяча анімація» при комунальному закладі Центр дитячої та юнацької творчості Долинської міської ради. У сучасному світі, де технології змінюються щомиті, наша з вами задача не просто навчати дітей створювати моделі чи мультфільми, а робити це сучасно, ефективно та натхненно. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, як саме я інтегрую різноманітні застосунки, програмне забезпечення та інтернет-ресурси у щоденну роботу з нашими юними винахідниками та мультиплікаторами. Як керівник я переконана, що найважливіше – це захопленість у дитячих очах. Моя мета не просто передати знання, а запалити іскру цікавості. Я постійно шукаю нові захоплюючі формати, щоб кожне заняття, чи то робота над деталями, чи створення перших кадрів у Stop Motion Studio перетворювалось на маленьку пригоду. Я пишаюсь тим, що мої вихованці не бояться експериментувати, а створені ними проекти – це справжній доказ їхньої креативності та технічної винахідливості. Перший і найшвидший інструмент, який економить мій час та забезпечує миттєвий зв'язок, це Viber-група для гуртка. Це мій цифровий штаб. Які функції вона виконує? Ну, перш за все, швидке оголошення про зміни у розкладі, нагадування про необхідні матеріали або перенесені заняття. Регулярна публікація фотографій, коротких відео з процесу роботи. Батьки одразу бачать, чим займається їхня дитина, і це підвищує їхню залученість та довіру. Головний принцип – чіткість, позитив та оперативна відповідь на запитання. Таким чином, Viber-група перетворюється з простого чату на ефективний інструмент підтримки та демонстрації результатів роботи. Якщо Viber – це про швидкість, то блог керівника гуртка – це про глибину та репутацію. Я використовую його як офіційну вітрину нашої роботи. Тут я публікую великі завершені проекти дітей, готові моделі, мультфільми, розповідаю про призові місця на конкурсах. Це чудове джерело мотивації для вихованців. Блог дозволяє мені ділитися своїми напрацюваннями та методичними посібниками з колегами або батьками, які хочуть більше зануритися у світ моделювання чи анімації. Тут можна розміщувати детальні анонси про набір на гурток, інформацію про керівника та форми для онлайн-реєстрації. Створення такого ресурсу на безкоштовній платформі, наприклад, Google Suite або блог-платформа, робить мою роботу прозорою, структурованою та професійною.
Це дуже важливий блок, оскільки він показує, як цифрові інструменти роблять процес навчання живим та захоплюючим. Для роботи на гуртку початкового технічного моделювання, особливо роботи з папером, картоном чи простими схемами, нам не завжди потрібен складне програмне забезпечення. Тут на допомогу приходить проста, але ефективна програма, відома всім як Paint, або його аналоги, такі як Krita. Діти вчаться швидко створювати прості двовимірні 2D-ескізи та проекції, або вчаться малювати за допомогою мишки або спеціального пристрою. Наступний крок – перехід до справжнього 3D. Для гуртка початкового рівня рекомендую Tinkercad від Autodesk. Це найкращий, на мою думку, безкоштовний та онлайн-інструмент для дітей. Тут моделювання відбувається за принципом конструктора Lego, об'єкти створюються шляхом перетягування та об'єднання простих геометричних форм. Ми створюємо просту деталь, і вона, яку можливо потім надрукувати на 3D-принтері, якщо він є, перетворюючи віртуальний об'єкт на реальний. Tinkercad формує базові навички, які в майбутньому дозволять дітям перейти для більш професійних програм, такі як Blender або SketchUp. Від світу чітких креслень, моделювання, конструювання переходимо до світу, де оживає фантазія. Гурткова робота з дитячої анімації не вимагає дорогих студійних програм, адже головне тут ідея та бажання творити. Мобільні застосунки роблять анімацію доступною для кожного учня. Найперше, що починаємо, це, звичайно, стоп-моушен анімації. З нею я вас детально познайомила на конференції по обміну досвідом. Також ми використовуємо FlipaClip, мальована анімація. Це теж ідеальний інструмент для тих, хто любить малювати. Вихованці створюють традиційну покадрову анімацію, малюючи кожен кадр. Цей додаток допомагає зрозуміти класичні принципи анімації: стиснення, розтягування, таймінг та плавність. Використовуючи ці застосунки, ми виховуємо не просто споживачів
Мамо, мамо, я вдома. Мамо, ти де? Мамо, немає. От я дурень, затримався у друга, вграв в ігри. <clears throat> А мама ж просила не затримуватися. А може, вона поїхала мене шукати у місто і заблукала? А може, на море і її там захопили пірати?
Ой, а може, у космос полетіла і там шукає мене, бо ми з друзякою де тільки не буваємо. А може, десь блукає у лісі і гукає мене. Де ж ти, мамо?
Синок, ти вже вдома? Я вже в магазин сходила, тебе не дочекалась. Прийшлось одній важкі сумки нести.
Вибач мене, мамо, я більше так не буду затримуватися. Я буду слухняним, добре вчитися та завжди тобі допомагати. Тільки не зникай, будь ласка.
Синок, я тебе дуже сильно люблю. Сподіваюсь, ти віриш у себе так сильно, як вірю у тебе я. Навіть коли між нами відстань, я завжди буду поруч з тобою.
Сучасний керівник гуртка – це не лише інструктор, а й куратор, який надихає. Інтернет дає нам доступ до невичерпних джерел контенту та інструментів для його подачі. Перш ніж створювати модель чи анімацію, потрібна якісна ідея. Тут я активно використовую YouTube. Це не лише для туторіалів, це величезна бібліотека готових прикладів. Я ще шукаю відео про різні інженерні рішення, огляди нових конструкцій, моделей або анімаційні роботи дітей у всьому світі.
Pinterest – це візуальна пошукова система, мій улюблений інструмент для швидкого збору ідей для дизайну, кольорових схем для моделей та сюжетів та для анімаційних сценок. Щоб пояснити складну тему, потрібна якісна візуалізація, яка не відволікає, а привертає увагу. Ну і Canva. Я використовую цей онлайн-редактор для створення яскравих брендованих матеріалів. Від афіш про набір до інфографіки про етапи складання складної моделі. З її допомогою навіть простий теоретичний матеріал виглядає професійно та сучасно. Жодне навчання не буде повним без перевірки засвоєного матеріалу. Але робити нудно це не можна. Kahoot, Quizizz, Loverol – це мої улюблені інструменти для гейміфікації. Після вивчення правил безпеки, історії техніки чи основних термінів моделювання ми влаштовуємо інтерактивні вікторини. Діти змагаються, отримують миттєвий фідбек, і матеріали запам'ятовуються значно краще, ніж при звичайному опитуванні. Саме ці інструменти дозволяють мені зробити заняття не лише пізнавальним, але й захоплюючим та змагальним. Отже, ви побачили, як за допомогою простих, часто безкоштовних цифрових інструментів можна трансформувати роботу гуртка. Використання їх – це не просто данина моді, це професійна необхідність для сучасного педагога, який прагне виховати креативне і підготовлене покоління. Не бійтесь експериментувати, почніть з одного-двох інструментів, які найбільше вам імпонують, і ви побачите, як стрімко зростуть результати та інтерес ваших вихованців. Дякую за увагу!
Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops. The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. A can the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops.